Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас композицію John Legend "All of Me". Колись він заграв її з відомою скрипалькою Ліндсі Стірлінг. Мені дуже сподобалось, і я теж захотіла її зіграти. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я із задоволенням вам їх вишлю.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця композиція і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!